Вирішили кинути пити? Ось що відбудеться з вашим тілом через тридцять, шістдесят і дев'яносто днів без алкоголю. Перший тиждень важко, але воно того варте. Перші дні будуть складними, сон стане гіршим, можуть снитися кошмари, настрій скаче. Але вже через тиждень ви помітите перші зміни. Зникнуть ранкові набряки під очима, трохи покращиться стан шкіри, шлунок перестане боліти, травлення налагодиться. тридцять днів ви почнете спати як немовля. Через місяць сон стане справді якісним, без нічних пробуджень. Їжа знову смачна, зникає важкість у печінці, з'являється енергія для прогулянок, з'ясовується, що навколо красивий світ. Головне, з'являються вільні гроші та час для родини. шістдесят-дев'яносто днів – це вже і інша людина. Через три місяці ви не впізнаєте себе в дзеркалі. Шкіра сяє, зникла жовтизна обличчя, очі ясні, серце працює без перебоїв, тиск нормальний, пам'ять повертається, на роботі все виходить легко. Ви рідше хворієте, маєте сили на спорт і хобі. Через рік це буде зовсім інша версія вас, здоровіша, багатша, щасливіша.